День місцевого самоврядування – це свято всіх, хто працює на благо громади, вболіває за проблеми рідного міста, дбає про його розквіт і зростання. Саме через органи самоврядування громадяни реалізують своє право брати участь у вирішенні питань місцевого значення, відстоюють інтереси своєї територіальної громади. Самоврядне суспільство бере свій початок з часів Київської Русі, і саме така влада є справді народною. Владою не над суспільством, а владою самого суспільства, для суспільства і в інтересах суспільства. Напередодні цього свята в палаці Галіцина урочисто вітали всіх, хто робить свій вклад в розвиток нашого міста. З вітальним словом виступив голова районної державної адміністрації Олександр Комлик, зазначаючи, що важко недооцінити роботу органів місцевого самоврядування для зростання благоустрою всіх тростянчан.
Хотів би перш за все це вам подякувати за те, що вашими зусиллями наше місто дійсно є європейським. До нас всі йдуть брати приклад. Воно дуже чарівне. І це все за допомогою вам.
Грамотами від державної адміністрації були нагороджені міський голова, економіст міської ради, заступник міського голови та інші, хто так чи інакше своєю працею впливає на подальший розвиток міста. За цей рік громада як нашого міста, так і всієї держави пережила нелегкі часи. Але, як зазначив міський голова, завдяки злагодженій роботі всіх гілок влади, тісному співробітництву з територіальною громадою вдається не лише вирішувати чимало непростих питань у житті нашого міста, а й реалізувати багато перспективних планів та задумів.
Напевно, у цьому році, який минає, для усієї України і для нас з вами дуже були вирішальні часи. По-перше, рік тому відбувся Майдан. Загинули ні в чому не винні люди, які відстоювали європейський вибір, які відстоювали майбутнє нашої держави, яке повинно мати зовсім інші цінності, демократичні цінності, повагу до людини, до її свободи. Відстоювали розвиток нашої України, хотіли, щоб Україна погрянула в суцільній корупції, в суцільній якоїсь зневаги до людини і тому подібне. І завдяки цим людям, які тоді загинули на Майдані, які сьогодні відстоюють нашу незалежність на сході нашої країни, в Луганську, в Донецьку, ми сьогодні маємо можливість тут зібратися. Низька їм шана всім цим нашим захисникам вітчизни. У нас, напевно, все-таки от після Майдану, і вчора було дуже приємно читати новини, коли вже одна за одною країни, спочатку Прибалтика, потім Польща, ратифікували угоди про Асоціацію України з ЄС. Тобто є надія, що за рік там, чи за два, можливо, Україна стане повноцінним членом Європейського товариства. Чому так? Тому що в Європі всі права і повноваження максимально передані людям, які живуть на територіях. Їм держава дає всі ресурси і кажуть: живіть так і будуйте все так, як ви цього хочете. Кожен в своїй громаді. Вам вирішувати, де будувати дорогу, де ставити дитячий майданчик, де щось інше зробити. Не може чиновник з Києва, який би він грамотний не був, керувати в кожному населеному пункті, яким чином щось розвивати. І я скажу, що наша громада, вона відрізняється завжди тим, що вона є прогресивною. Прогресивною тим, що ми намагаємося завжди тримати, ну, як нос по вітру, так кажуть в народі. Ми намагаємося вчитися своєчасно, ми намагаємося своєчасно побачити, яким чином йшли наші колеги з Польщі, з Чехії, з інших країн, і якийсь позитивний досвід запровадити в нашому маленькому Тростянці. Саме тому я переконаний, що наша громада готова до вступу України в ЄС, до запровадження цих державних стандартів, тому що ми вже сьогодні намагаємося, реалізувавши проєкт по залученню максимальному, по створенню квартальних комітетів, по залученню голів вуличних комітетів до управління міськими справами, ми сьогодні вже попереду всієї України. Повірте, коли ми з Анатолієм Михайловичем Зайцем були в Києві і розповідали, а були представники з Запоріжжя, з Луцька, з інших, з усієї України були представники, коли ми розповідали про досягнутий результат цього проєкту по залученню саме громадськості до управління містом, як ми бюджет міста з вами планували, як ми планували план розвитку, як ми звітувалися потім. Зараз будемо планувати бюджет 2015 року. Ми хочемо передати вам повноваження взагалі по розподілу цього бюджету, і ми про це прийняли рішення на громадських слуханнях. Потім це рішення було на нещодавній сесії повністю підтримано депутатським корпусом. Тобто ми, я скажу відверто вам чесно, що ми сьогодні от в розвитку цих саме демократичних процедур попереду всієї України. І на нас сьогодні дивляться з вами. Як от Тростянець розвивається, такий шлях предстоїть багатьом нашим громадам. В житлово-комунальному секторі можна багато чого говорити, в енергозбереженні, в багатьох-багатьох питаннях. І саме головне, що в нас сьогодні на всіх ланках працюють високопрофесійні люди. Керівники, навіть молоді керівники, які сьогодні будуть отримувати грамоти, повірте, вони за цих рік, два, три навчилися дуже швидко реалізовувати те, що написано в книжках, як положено бути, реалізовувати в реальність нашого життя. І от Велика подяка сьогодні Олександру Миколайовичу Комлику. Він прийшов до нас з чистим серцем, і я теж це інше таке досягнення цього року. В цьому році ми не воюємо з райдержадміністрацією. Да? У нас немає війни сьогодні. Це найголовніше. Найголовніше, ради чого стояв Майдан. Та не повинно бути воїн. Ми повинні думати, сидіти, думати, яким чином разом адміністрація, горсовет, аби ще районна рада така була, що ми сіли і спільно думали, як зробити краще. Я люблю мріяти. Мріяти, ну, по такому, щиро кажуть, знаєте, тобто мріяти про те, а яким взагалі місто повинно бути. От, тому що кожен керівник, якому вдалося історією очолювати якусь там відповідальну посаду, повинен це робити. Він не повинен жити просто днем з 8 до 5 додому. Да? Він повинен розуміти, що ти взяв як пластилін, да? І що ти должен зліпити для своєї громади, щоб їй було комфортніше, щоб їй було затишніше, щоб молодь не уїжджала відсюди, щоб тут були робочі міста, щоб цей населений пункт розвивався. Я не буду зараз дуже багато всього говорити, для цього ще буде час, але я хотів би сказати, завдяки чому це можна зробити. Ми це зробимо тільки лише тоді, коли ми будемо спільно об'єднувати всі усилля. Якщо будемо спільно працювати, голови вуличних комітетів, представники бізнесу, виконавчий комітет, депутати будь-яких політичних партій, які об'єднані з єдиною метою розвиток нашої Тростянецької громади, представники районної ради, адміністрації, тому якщо ми будемо разом працювати, все це буде. Ми будемо жити в нормальному середовищі. Я хотів би подякувати сьогодні кожному, не лише тим, хто присутній тут в цьому залі, а кожному, хто на своєму місці, на своїй вулиці щось робить для того, щоб нам допомогти. Тому що без вашої допомоги нам дуже складно. Ми про це не раз вже говорили. Нам нужна ваша порада, нам нужен контроль за виконанням робот з вашими очима. Нам нужні ваші пропозиції, що ви хочете там в одному чи іншому місті. Нам дуже не вистачає вашої, скажімо так, якщо немає якоїсь вулиці вашої активності або вашої заботи, нам дуже складно потім там щось здвинути з якогось місця і розвинути ту територію. Дуже приємно, що в цьому році ми знайшли порозуміння і в корпусі депутатському. Ми знайшли слова, ми побачили, хто реально займається політиканством і продовжує ним займатися. Є там у нас купка депутатів, які не ходять на сесію, вже ми їх не бачили другий рік і тому подібне. Але основна костяк вже сформувався. Сформувалася команда, яка здатна розвивати і дбати про інтереси. І тому зараз сесії проходять не з кулаками, а конструктивно працюючи над розвитком нашого міста. Так і повинно бути.
Вклад депутатів в розвиток місцевого самоврядування неможливо недооцінювати. Щирі слова вдячності були нагородою їм за їх працю на благо Тростянця.
Знаєте, кожне свято – це підведення підсумків і планування на майбутнє. Щодо планування на майбутнє, мабуть, Юрій Анатолійович ясно окреслив свої плани.
Як міського голови в питанні благоустрою і заставив інтригу на ті плани, які у нього є. Стосовно підсумків, це останнє свято в цій каденції, каденції цього скликання депутатського корпусу всіх рівнів. І особисто для мене, як для депутата районної ради, як для керівника комунального закладу Тростянець Комунсервіс, дуже яскравим і відбитком в моїй долі, в моїй пам'яті залишились події, які, я думаю, що, мабуть, сколихнули всю місцеву громаду. Це ті події, які відбувалися в нашій місцевій раді в 2012 році, коли практично блокувалася робота Тростянецької міської ради в питаннях життєзабезпечення міста. І, мабуть, певна частина мрій міського голови, певна частина мрій і планів депутатів місцевої ради від цього якраз і не здійснилася. Я хотів би із цієї високої трибуни, мабуть, відмітити тих депутатів, які на той час підставили плече міському голові, захистили вибір громади на право управляти місцевою радою правом вибору, а не правом сили і правом якоїсь наруги над ними як виборцями. Це Бондаренко Вадим Вікторович, це Василенко Ігор Васильович, це Вовк Анатолій Дмитрович, це Злепко Володимир Анатолійович, Катриченко Марина Вікторівна, Качур Олександр Іванович, Кириченко Надія Миколаївна, Котко Олексій Вікторович, Маснуха Іван Іванович, Новікова Ірина Миколаївна, Пустовойтова Вікторія Анатоліївна, Синявін Максим Володимирович, Скалига Юрій Олександрович, Шацька Аліна Елівна і Шевлякова Надія Андріївна. Якраз завдячуючи оцьому депутатському корпусу, активній частині громади міста Тростянця, яка відкликалась на захист місцевого самоврядування в місті Тростянці, це місцеве самоврядування було відстояне. Мабуть, маючи цих депутатів, які вже себе яскраво проявили, якраз захищаючи ваше право на право вибору, вони якраз мають 100% право представляти вас і в наступному виборчому процесі. А те, що стосується міського голови і його команди, я думаю, з його планами і з його мріями вони мають Право на перемогу і не мають права на помилку. Ясно, що ця команда буде в першу чергу спиратися на актив громади, на всіх без винятку людей, яким не байдужа доля міста Тростянець.
Місцеве самоврядування – найбільш наближений до людей рівень влади, який базується на активності та ініціативі громадян і відіграє провідну роль у вихованні гуманістичних традицій, налагодженні плідної співпраці громадськості та обраних нею представницьких органів. Одною з ланок місцевого самоврядування є голови вуличних і будинкових комітетів, найактивніші з яких цього дня отримали грамоти і квіти.
Я багато пам'ятаю наших голів міських рад, коли нічого не працювало, тільки на словах все було. Зараз у нас все, тротуари, дороги і все. Хорошо, каже Юрій Анатолійович, те, що ми хочемо, щоб наше місто було європейським. Ну, це все залежить від нас, людей, наших тростянчан. Перше те, що коли дивишся, коли йде людина, пачку сигарет кинула, там бутилку кинула, та пачку з-під морожена. Хоча та сама мама могла б сказати, би синочок там чи дочечка, не кидай. А за ними йдуть оті працівники і збирають ту бутилку, ту пачку мороженого, ту пачку сигарет. Ніколи не буде у нас європейського міста, якщо ми самі не навчимося цього робити. З голим задом туди лізти нема чого. Спочатку треба навчитися самим це робити. Тоді все це буде так, як ми хочемо. Це перше. І друге, я хотів би подякувати і голові міської ради, і їхнім працівникам за допомогу нашим воїнам, які знаходяться в зоні АТО.
Найбільшою цінністю держави є її люди, а завданням – захист їх прав та забезпечення належного рівня життя. За це повинні відповідати всі гілки влади, оптимально розподіляючи між собою обов'язки. Причому, на думку присутніх, ці гілки мають становити єдине ціле – державне дерево.
День місцевого самоврядування – це в першу чергу, ну як вам сказати, це наша демократія. Те, що ми можемо висловлювати свої мислі, свої побажання до органів місцевого самоврядування, тобто до міськради. Ну, як то вам сказати, ну, Непринужденно, як на російській мові кажуть, це саме, спілкуватися з головою, з апаратом, все це саме. Любі проблеми рішаються як ото по-простому. Це саме. Не треба оцих високих чиновницьких термінів і стукання в кабінети.
Як то кажуть, самоврядування — це те, що люди хочуть якнайкраще, должно, і так само і керівництво прислухатися до людей. Оце вважається самоврядування таке. А якщо люди хочуть, то а начальство не прислухається, то вже ж, звісно, треба заодно працювати. Щоб були всі дружними і сплоченими, як по-руському лучше сказати. О. І буде все гаразд у нас.
Місцеве самоврядування, я вважаю, це кожна людина нашого города. А самоврядування — це те, про що сьогодні було мало сказано, я вважаю. Можливо, це не так. Ну, сьогодні розмовляли про поліпшення благоустрою і лише один раз сказали про припинення, як сказали, війни між адміністрацією та Тростянецькою міською радою. І саме ці речі, не благоустрій, ну і благоустрій також, а именно отношення людей друг з другом є також дуже важлива частина, ну, самоврядування населення. І я думаю, що не тільки наличие промышленности либо развитой там инфраструктуры на нашей территории, но и культура чувств и отношения людей. І именно це, ну, і це теж определяє развитие якби нашей нации и цивилизации, я думаю, вообще во всем мире. Так що з днем місцевого самоврядування вас.
Квіти, грамоти, подарунки отримали цього дня всі, хто так чи інакше на протязі року зробив той чи інший вклад в розвиток міста. Це і члени виконавчого комітету, спеціалісти міської ради, які кожного дня своєю працею наближують наше місто до європейських стандартів. Музичні колективи Тростянця приєднувалися до кожного вітання і дарували присутнім чарівні пісні.
Милий край, моя країно, розквітаєш ти в очах моїх щасливих, тріпоче серце, я Господа молю, добре злагоди на долю твою.
Тріпоче серце, і я Господа молю, добра й злагоди на долю твою. А ми діти України, хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будем прославляти. А ми діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати. Милий край, моя країно, ти створила з нас велику родину, нас чекає ще багато перемог, об'єднала нас усіх одна любов. Нас чекає ще багато перемог, об'єднала нас усіх одна любов. А ми діти України, хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будем прославляти. А ми діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати. А ми діти України, її хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будемо разом прославляти. А ми діти України, нас усіх дуже багато, і кохану нашу неньку будемо разом прославляти. А ми діти України, хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будем прославляти. А ми діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати, і кохану нашу неньку будем прославляти, і кохану нашу Будем шанувати. Ми діти твої, Україно.